Financial Times повідомляє про те, що Україна погодилася на угоду з видобутку корисних копалин після того, як Сполучені Штати відмовилися від своїх найжорсткіших умов. Зокрема, США відмовилися від вимог на п'ятсот мільярдів, як про це напередодні і а, казав Володимир Зеленський. З оновленого договору також виключили положення, за яким Сполучені Штати матимуть стовідсотковий контроль над комерційним фондом. З мінусів цей документ не має чітких гарантій безпеки для України. Київ погодився натомість включити нафту та газ до переліку, а також інфраструктуру, пов'язану з їхнім видобутком, але вже існуючі активи, наприклад, проекти компаній «Нафтогаз» чи «Укрнафта», не підпадають під дію цієї угоди і не будуть включені до фонду. Це важливий момент, тобто фактично будуть інвестиції скеровуватись тільки у нові родовища, і з цього може отримувати вигоду Сполучені Штати. Остаточна версія угоди, як пише газета, датована двадцять четвертим лютого, вона потрапила в розпорядження Financial Times, як я вже згадувала, передбачає створення фонду, до якого Україна буде перераховувати п'ятдесят відсотків доходів з майбутньої монетизації корисних копалин. Ну а е, інші власне моменти мають бути врегульовані вже у додаткових документах. Тобто ось цю угоду, яку найближчим часом, скоріш за все, таки дійсно підпишуть, вона є рамкова. І це фактично, ну, пробачте, але просто папірець, чи, ну, давайте називати це словом, меморандум, який тільки спонукатиме сторони до подальшого напрацювання відповідних угод, які вже регулюватимуть роботу того самого інвестиційного фонду і інші положення. Тобто станом на зараз ситуація виграшна для обох сторін.